Nitecore продовжує дивувати мене своїм стійким бажанням наступати на одні й ті самі граблі і тим, як він вправно вміє відлякувати своїх користувачів. Отже, в мене в руках зараз третє покоління ліхтарика NU25, яке цього року назвали NU25 MCT. MCT означає Multiple Color Temperatures, тобто він вміє змінювати температуру світла.
Це нейтральне світло, з якого вмикається ліхтар, і воно вже йде трошки в бік теплого, що мені подобається. Це тепле світло, і воно прям тепле-тепле. А це абсолютно холодне світло, яким я його собі уявляю.
І це насправді круто, бо в першому поколінні тих ліхтарів все було класно. В нас дальнє світло було таким нейтральним, а ближнє було теплим. Так і має бути. Однак в другому поколінні того ліхтарика виробник чомусь зробив і дальнє світло холодним, і ближнє світло холодним. І на це скаржились. Яке рішення зробив виробник в третьому поколінні? Він поставив світлодіоди, які вміють змінювати температуру світла. І тепер той, хто бажає нейтральне світло, отримує нейтральне, той, хто бажає холодне – холодне, той, хто любить тепле, отримує тепле. На що ж тоді я скаржуся, спитаєте ви? На те, що окрім того, що виробник дійсно поправив декілька недоліків другого покоління в третьому, він навіщось вигадав кілька нових недоліків, а ті, які поправив, то він не завжди їх поправив правильно. Почнемо бодай з тієї самої температури світла. Отже, тепер, коли ви вмикаєте ліхтарик великою кнопкою, довго потримавши її, ви можете натискати маленьку кнопку, і температура світла буде змінюватись. Спочатку вмикається нейтральне світло, потім тепле світло і потім холодне світло. Проблема в тому, що якщо я вибрав собі, наприклад, тепле світло і вимкнув ліхтарик, то він вмикається знову завжди з нейтрального світла, і мені знов треба обирати собі тепле. Однак я вам нагадаю, що цей ліхтарик не тільки не запам'ятовує температуру, з якої він світить, він також не запам'ятовує режиму. От зараз я свічу в теплому світлі на максимальному режимі, але якщо я вимкну ліхтарик і вімкну його заново, то він вмикається на мінімальному режимі нейтральної температури. І щоб мені знову дістатися до своєї улюбленої температури і потрібної на даний момент потужності світла, нехай це буде потужне світло, я маю спочатку вімкнути ліхтарик, потім один раз клацнути маленьку кнопку і ще два рази клацнути велику кнопку. І це кожного разу після того, як я вимикаю ліхтар. Хоча, як на мене, зробити в ліхтарику пам'ять режимів – це надзвичайно просто. Багато значно дешевших ліхтариків вміють запам'ятовувати режим. Але Nitecore чомусь до сих пір не навчив свої ліхтарики того робити. Давайте бігти по режимах освітлення далі. Отже, в попередній версії ліхтарика і в першому поколінні ми могли окремо обирати дальнє світло, окремо ближнє світло. В другому поколінні ми ще й могли увімкнути їх разом. Тобто я вмикаю ліхтарик, вмикається одразу і ближнє, і дальнє світло, далі я можу вімкнути окремо дальнє світло, окремо перемкнути на ближнє світло. В новому ж ліхтарику оці дві лінзи, які на ньому є, це абсолютно однакові лінзи. І, по-перше, я не можу вибрати дальнє світло, ближнє світло, є тільки сукупне.
А по-друге, я не можу увімкнути тільки одну лінзу, завжди світять дві. При тому їхнє освітлення десь є трошечки більш розширеним, ніж фокусоване світло або дальнє світло другого покоління, водночас значно вужчим, ніж змішане світло другого покоління ліхтаря. Тому, коли цим ліхтариком світиш десь вдаль, то тобі здається, що перед тобою все темне, і тобі це незручно, бо периферійний зір в тебе не так працює, як навіть в ліхтарику другого покоління.
Це ліхтар попереднього покоління, працюють одразу дві лінзи, я можу одночасно бачити і досить далеко вперед, і бачу все, що в мене відбувається під ногами. А це новинка з тим самим кутом нахилу ліхтаря. Вперед я бачу доволі добре, але під ногами вже в мене утворюється чорна пляма. Я можу тільки обирати, чи я дивлюсь собі під ноги, і тоді пропадає в мене все спереду, чи я дивлюсь вперед і не бачу периферійним зіром, що в мене відбувається під ногами.
Чому, маючи дві лінзи, виробник не зробив так само, як робив в другому поколінні, щоб ми могли обирати між тими лінзами і обирати, яке проміння нам зараз хочеться, яке освітлення, чи сфокусоване, чи розкидане, я собі не уявляю. Я здогадуюсь, що він не став це робити, щоб не заплутувати користувачів двома кнопками перебирати купу режимів і яскравості і температуру освітлення, але я можу сказати, що є ліхтарики, які можуть все те саме робити навіть однією кнопкою. Це дуже класний кемпінговий ліхтар Sofirn, який вміє змінювати температуру світла, змінювати режими світла, змінювати напрямок освітлення в цій лампочці. Також має червоне світло і все регулюється однією кнопкою, і це зручно регулювати. А Nitecore, маючи вдвічі більше елементів керування, чомусь до такого не дійшов. Наступний момент, який мені не подобається з точки зору режимів освітлення, це занадто яскраве надтьмяне світло. Я вам нагадаю, що в другому поколінні ми могли клацнути двічі на велику кнопку, і вмикалася лінза широкого засвітлення на супер-супер слабенькому режимі. І такий режим дуже класний, коли ти спиш, приміром, в наметі, твої очі не звикли до освітлення, і тобі щось треба знайти. Тоді ти вмикаєш цей ультранизький режим, він тебе не засліплює, ти знаходиш все, що потрібно, і плюс ти ще не тривожиш своїх сусідів. Однак в новому ліхтарику, коли ми вмикаємо ультралегкий, ультранизький режим, так само подвійним натисканням великої кнопки, то, по-перше, вмикаються одразу дві лінзи, а по-друге, вони вмикаються значно яскравіше, ніж світить оця лінза ліхтарика другого покоління.
Це ultra-low режим ліхтаря попереднього покоління. А так в режимі ultra-low працює новинка. І режимом ultra-low його не назвеш, бо то насправді досить яскраве освітлення.
І якщо я нове покоління вмикаю в наметі з просоння вночі, то мені воно здається занадто яскравим, оце надтьмяне освітлення. Я не розумію, знову ж таки, чому виробник таке зробив. Мабуть, йому було ліньки програмувати так, що вмикалась тільки одна лінза. Він у всіх режимах зробив одразу вімкнення двох лінз, в тому числі й в надтьмяному. Але в надтьмяному режимі вмикати дві лінзи – це перебор. І фінальна моя претензія стосовно режимів освітлення новинки перекочовує до третього покоління з другого.
Я вам нагадаю, що в другому поколінні ліхтарик на кожному режимі спочатку вмикався надто яскраво, потім за 30 секунд він дуже сильно починав втрачати яскравість, понад 60% яскравості втрачав, і в результаті вам здавалося, що він чомусь або поміняв режим, або щось з ним сталося не те.
Це друге покоління ліхтаря, максимальний режим в момент увімкнення. А це той самий режим за 2 хвилини від старту.
Тобто спочатку він вас дуже сильно сліпив, а потім ви реально почували себе крутом. Ліхтарик третього покоління робить те саме, тільки дещо по-іншому.
Отже, зараз перед вами графіки роботи того ліхтаря, який виміряв я. І якщо ми подивимось на найслабший режим, то він працює досить класно. Він першу годину тримає яскравість абсолютно рівно. Далі протягом години десь втрачає 25% яскравості, але це не швидка втрата, очі легко звикають. І потім ще 7 годин плавно втрачає яскравість, далі переходить в режим економії і врешті-решт згасає. І такий спосіб роботи ліхтаря, він є більш-менш адекватним. Я б насправді не був би проти, якби він світив однаково, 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 а потім втрачав би яскравість, але і з таким я можу погодитись. Якщо ми говоримо про середній режим освітлення, то ліхтарик починає працювати десь приблизно з показника 1500 люкс, і буквально за півгодини його яскравість падає до показника 600 люкс. Оскільки це триває цілих півгодини, то очі все одно встигають звикати, і це не проблема, але навіщо так робиться, я не розумію. Краще виробник знову ж таки просто починав з позначки десь 600-700 люкс, і ліхтарик би от по цій же кривій легенько втрачав би яскравість, а потім переходив в той режим економії. Але найгірша ситуація є з режимом максимального освітлення, де відбувається те скажене засліплення, про яке я вам говорив. Зараз я трошки масштабую цей графік, і ми подивимось на перші 10 хвилин роботи ліхтаря. Отже, що відбувається в максимальному режимі? Ліхтар починає працювати з яскравості понад 2900 люкс і працює з нею перші 30 секунд. Далі, протягом півтори хвилини, він втрачає 60% яскравості і вона падає до рівня десь 1300 люкс. І тоді він далі плавно, плавно, плавно втрачає її, як і на всіх інших режимах.
Однак тут же, коли яскравість ліхтарика падає на такий великий показник протягом півтори хвилини, то ваші очі не встигають до такого падіння звикнути. І вам реально здається, що ліхтарик або перестав працювати нормально, або ви випадково перемкнули режим. Тобто ви бачите, що він дуже сильно і дуже швидко втрачає яскравість.
Це новинка NU25 MCT в перші секунди максимального режиму. І той самий ліхтар, той самий режим за 2 хвилини від старту.
Я думаю, що все це робиться для того, щоб вам отут на коробочці показати дуже гарні цифри, гарні великі цифри, за якими женеться покупець. Бо саме на 30-й секунді, до якої ліхтарик світить дуже яскраво, за стандартом ANSI вимірюється яскравість ліхтаря. Тобто виробник спочатку вам показує суперкруту яскравість, реєструє її, а потім, щоб ще й показати дуже тривалий час роботи ліхтаря, скидає яскравість на тому режимі, і далі ліхтар показує добрий результат і по тривалості роботи.
Тобто суть такої поведінки, з моєї точки зору, що просто обманути стандарт. Але в результаті, по-перше, виробник обманює вас, а по-друге, він робить це ціною вашого комфорту. Бо це ви сліпнете, і ви потім втрачаєте нормальне відчуття освітленості, коли ліхтарик втрачає свою яскравість. Коли я те саме розповідав про ліхтарик другого покоління, бо він мав ту саму болячку, то мені казали, що це просто турборежим. Але навіщо мені цей спам турборежим? Раніше в першому поколінні весь турборежим був на окремій позиції. Я його захотів – увімкнув, захотів – вимкнув. А тут я не можу від нього відмовитись. Ліхтарик все одно його вмикає кожного разу, коли я переходжу на найвищий режим. Ну і ще одним парадоксом такої роботи ліхтаря є те, що найсильніший його режим, починаючи десь з другої хвилини і по сьому хвилину, світить меншою потужністю, меншою яскравістю, ніж другий режим роботи ліхтаря, який на той час виривається вперед. Мені б хотілося, то ми вже повернулись до загального графіку, щоб максимальний режим починався з 1300 люкс з того місця, до якого він падає після перших двох хвилин. І далі плюс-мінус ліхтар так і працював. Щоб другий режим починався з рівня десь 700 люкс і теж не дурив нам голову оцим перепадом. Ну а третій режим може залишатись таким, як він є зараз. І я не маю нічого проти окремого турборежиму, але тільки за тієї умови, що я міг би сам обирати, чи вмикати його, чи ні. Що я можу сказати доброго по режимах освітлення, це те, що повернув виробник нарешті другий рівень освітлення червоного світла. Бо, знову-таки повертаючись до другого покоління, в ньому чомусь рівень червоного освітлення був тільки сильно яскравий. В новому ліхтарику спочатку вмикається такий слабенький рівень освітлення червоного, а за потреби ти можеш увімкнути його яскравіше і отримати більше червоного світла вже для того, щоб працювати трохи далі від себе, можливо, навіть для орієнтування вночі. Йдемо далі. Поговоримо тепер про оцей ремінець, який виробник поміняв в новій моделі. Що мені подобається в цьому ремінці? Подобається, що виробник зробив його легшим, і подобається, що він тепер є перфорованим. Тобто менше буде поту збиратись десь у вас на лобі, і то насправді круто. Що мені не подобається в новому ремінці, це те, наскільки він став тугим в порівнянні з попереднім. Попередній ремінець без особливих зусиль можна було досить легко, досить гарно розтягнути. Новий ремінець, щоб навіть трохи розтягнути, потрібно додати досить великі зусилля. Які наслідки для вас, як для користувача? По-перше, вам треба дуже точно обирати розмір того ремінця під свою голову, бо трошки більше зробите, він вже не тримається, бо немає тієї еластичності, трошки менше зробите, він вже надто сильно тисне на голову. Ну і плюс новий ремінець, я думаю, що не на всі голови підійде. Якщо у вас дуже-дуже велика голова, то є ризик, що того ремінця просто вам не вистачить, або він буде дуже сильно
тиснути вам на голову.
В мене окружність голови 57 см, і отак виглядає стропа, відрегульована під мене. Тобто залишок тут для регулювання лише отакий. Якщо ми врахуємо більшу голову і ще й шапку на голові, то цієї стропи може не вистачити.
Тому якщо ви володар дуже великої голови, перш ніж купувати цей ліхтарик, поміряйте його в когось і переконайтесь, що він таки для вас підходить.
Щодо системи кріплення ремінця, то мені насправді подобається, що вони відійшли від цих металевих скоб, бо хоча на перший погляд вони в другому поколінні мені сподобались, що можна було так легко від'єднувати і приєднувати ремінець до ліхтаря, але насправді вони досить сильно пошкодили мені сам ремінець. Тому я радий, що виробник перейшов на таку звичайну схему, де ремінець всовується в отвір на скобі і таким чином там залишається закріпленим. І ще один момент, який мені подобається в новому ліхтарі, це наявність таких світлоповертаючих написів і світлоповертаючих смужок на ремінці цього ліхтарика. Якщо ви його десь так в темряві кинули, то можна просто посвітити довкола своїм телефоном, і він одразу себе покаже, бо світло від тих смужок буде повертатись до вас. Ще одна добра зміна в новинці в порівнянні з другим поколінням – це заглушка порта Type-C. В другому поколінні її неможливо було легко поставити на місце. Тобто, якщо ти її вже відкрив, то вона назад не хотіла вставати, вона залишалася в мене постійно такою привідкритою, а це могло повпливати на герметичність ліхтаря. В новому поколінні вона і дістається досить легко, раз і відкрита, і ставиться на місце так само легко. Жодних напрягів, буквально за пів секунди можна її закрити, і герметичність ліхтаря від того не страждає. Наступна зміна – то нове місце розташування індикатора заряду. Тепер ви, коли натискаєте кнопку Mode один раз, то вже на передній панелі ліхтарика бачите індикатор зарядки. Раніше він був одразу поруч з кнопкою Mode, натискаємо її і бачимо, наскільки заряджений ліхтар. В новому ліхтарику індикатор є значно яскравішим і його насправді значно легше побачити. Тому цю зміну я вітаю.
І ще дві зміни, яким я радію, то, по-перше, зменшення ваги ліхтарика. Він тепер став на 7 грамів легший, а в відсотковому значенні це десь відсотків, мабуть, 12-13. І плюс в ньому збільшилась ємність акумулятора. Вона була, здається, чи то 600, чи 650 мАч, тепер вона є 700 мАч. І для тих з вас, хто любить в комплекті отримувати різні додаткові няшки, то є такий мішечок, з допомогою якого той ліхтарик можна перетворити на кемпінгову лампадку, бо така біла тканина буде розсіювати світло. Що в результаті? З одного боку, неначе виробник намагається виправляти ті помилки, які він допустив в попередньому поколінні. Але чомусь робить це так, що, по-перше, незручно тими виправленнями деякими працювати. Я про зміну режимів і незапам'ятовування режимів температури світла. А по-друге, він вигадує якісь нові недоліки, яких раніше не було.
І в Nitecore чомусь останнім часом завжди так. Він неначе не хоче давати нам якогось ідеального ліхтарика, яким всі будуть задоволені. Може, він боїться, що тоді ніхто не буде купувати наступні моделі. І він намагається завжди залишати собі простір для прогресу, щоб ми купували його ліхтарі все більше і більше і більше. І я не можу сказати, що цей ліхтарик геть поганий. Та, в нього є класні функції, але він просто далекий від того ідеалу, який би я хотів бачити. Но взяти бодай запам'ятовування режимів і температуру освітлення, це ж так просто зробити. Або взяти і поставити звичайні режими роботи без обмани всіляких стандартів і без зменшення комфорту користування. Можна зробити? Можна. Але виробник того чомусь не любить, бо його маркетинг-відділ працює краще, ніж відділ інженерів. На тому на сьогодні все. Скажіть, що ви думаєте про новинку, особливо якщо ви нею користувалися, що вам подобається, що ні. А наразі дякую за перегляд відео і щасливо.